Доброго вечора. До вашої уваги інформаційні підсумки вихідних та понеділка очима журналістів ТВА. Ви дивитесь теми дня. В студії працює Марія Цепілован. І на початку випуску коротко про головні події. На розпіарений мітинг на захист Юлії Тимошенко сьогодні прийшла лише сотня людей. До них не вийшов жоден представник влади. Курс гривні до кінця року не зміниться. Таку обіцянку дав сьогодні журналістам голова управління Нацбанку України в Чернівецькій області. Буковинський соловій іменинник сьогодні минає сто сімдесят сім років від дня народження Юрія Федьковича. І про все це докладніше. Іграшкові пістолети, відра, пластикові пляшки, повітряні кульки і багато води. Із цим озброєнням група молодих людей влаштувала у суботу на площі філармонії справжню битву. У такий спосіб чернівчани боролися зі спекою та нудьгою. За усіма перипетіями слідкували наші кореспонденти.
Коли нестерпно палить сонце і температура повітря зашкалює, хочеться якнайшвидше покинути спекотні приміщення та вирушити на берег водойми. Для чернівчан їх частково замінюють фонтани. Купатися, щоправда, у них заборонено, а от поливати один одного водою – ні. Тому чернівецькі молодіжні організації «Феномен» та «Креативна молодь» влаштували вже другу за рахунком акцію «Водяна битва». Приводу як такого не було, головна мета – отримати задоволення та незабутні відчуття.
Нам не цікаво, що твориться в політиці, нам не цікаво, що твориться на ринку продаж і так далі. Нас цікавить тільки е, наше майбутнє, хороший, здоровий спосіб життя, вес, весілля, веселощі, радості і щоб ми проводили свій час реактивно, креативно і феноменально. Я зупинив?
Усіх учасників розподілили на дві групи. Відрізняти своїх від чужих можна було за кольоровими стрічками. Вони ж допомагали не переплутати супротивників чи колег по команді із звичайними перехожими. Через великий ажіотаж акційної атрибутики на усіх охочих не вистачило, тому учасниками вважалися ті, хто перебував біля фонтану із бойовим спорядженням – пляшками, водними пістолетами та відерцями. Про акцію організатори оголосили у соціальних мережах тиждень тому. Для участі у ній зареєструвалися більше шести сотень осіб, але прийшов фактично кожен третій. Втім, це жодним чином не позначилося на загальній атмосфері свята. Більше того, за півгодини із фонтану було вичерпано близько дев'ятнадцяти кубометрів води.
Вражень справді дуже багато, дуже, дуже весело, зовсім не холодно, дуже приємні відчуття, атмосфера просто зашкалює.
Це дуже весело, таких би акцій, промакцій, флешмобів би побільше, тому що ну таке буває не кожен день, так сірі будні, а так це дуже весело і оригінально.
Да, і також дуже дружньо ми, ну, якби зміцнилися, і дуже багато друзів появилося нових.
Спостерігати за водними баталіями на площу філармонії прийшло чимало людей. Серед них і п'ятирічний Даня, який відпочивав разом із мамою. Коли побачив це дійство, теж захотів долучитися.
Я хотів такого вбити.
Що ж, чекати довелося недовго.
Зробити? Так.
А от Єфросинія Кузьмінічна не захотіла брати участь в акції. Каже, що зробити це їй не дозволяє поважний вік.
Я вже стара, не можу нічого. Ну, а чого? Якби я молодша, то ж там була. А так уже мені в августі місяці цього числа, двадцять четвертого, дев'яносто лет.
Організатори певні, що надалі до їхніх акцій долучатимуться люди різного віку, тому що коли ти молодий душею, кількість прожитих років неважлива. Алла Ситер, Павло Монахов, Володимир Николяк, Теми дня, ТВА.
Це всі новини цього випуску. Дякую, що ви з ТВА. Гарного вам вечора та приємних подій. На все добре.